Добрий день чи добрий вечір. М, Хотів би поділитися думкою, не думкою, чи поділитися, чи навіть і запитати, правильно, неправильно. От така погода в нас. Після гіпсокартонщиків заробляю шви. Дивіться, тут була дуже широка відстань. Це заводська фаска. Перед тим, як поклеїти фізеліну, флізеліну, тканину, то я заробляю. Заробляю таким матеріалом. Як на мене, це самий, самий кращий, він еластичний, ним можна працювати п'ятдесят хвилин, можна механічно замішувати, а не вручну, як уніфлот. Отак я забиваю, там, де не заводська фаска, так само забиваю, бо, бо якщо зразу приклеїти фізеліну, флізеліну, то воно втягується і виходить такий рівчик, і треба потім ще і ще раз. А коли, ну це моя думка, моя думка, хотів би спитатися майстрів, чи так вони роблять, не так. І коли воно висихає, висихає воно на протязі тридцяти хвилин, я тоді даю, приклею фізеліну і зверху ще раз замащую. Ну, заводські фабричні стики, відомо, що заробляються зразу. Фізеліну зразу можна робити Q два, якби то був папір, ну, сітка так само Q два, папір завжди так само. Спочатку приклеюю папір, даю йому вистигнути, а потім зверху вже, ну, потім вже робиться Q два. Хотів би почути думку майстрів, а не там та-та-та, правильно, неправильно. І перший раз за своє життя зробив таке відео, хоча <laughs> стільки років працюю, але цікаво, просто цікаво, просто цікаво. Дякую всім за увагу. Чекаю на коменти.